Скажи сюди. Давай, скажи сюди, що ти сказав. На таку штуку везете, пальцями покажи, тобі скільки років. Я зараз закину за все в інстаграмі, в Фейсбук, хлопці. Ваші обличчя видні.
Як?
Треба посвідчення показувати, тоді ми показуємо документ. Показуй, що ви показували. Показуй, що ви показували. Пальчики показуй.
Не подобається, що цей чоловік підійшов, зразу стоять, вийшов, вибіг, як бандит, блядь, чуєш?
Давай посвідчення. Сюди відкрий, відкрий мені на відео.
Бандюги? Я понял, я понял.
Ти на ти, я буду на ти.
А ви що, бандюги чи що?
Чо, хто тобі таке сказав?
Чо ти вийшов, чо ти вийшов, руками мене толкав?
Показуй.
Чо ти?
Чого ти товкаєшся?
Що? Не толкав? Сука, я відео би зняв, блядь.
Давайте посвідчення сюди, і зараз я закину, все є. Хлопи, ви готові.
Якщо я маю тобі документи давати, йоп пересете.
Вже зараз в Підгайцівську, в Луцьку скрізь, все на світі.
Давай, знімай. Знімай. Оце прізвище, прізвище.
Що це таке? Давайте швиденько.
Прізвище, ти мене трогав руками, прізвище. Прізвище.
Можна все робити, хлопці, ви що?
Стоп. Дай сюди ручку, дай ручку, я перепишу.
В нього, по-перше, ви зря робите, в нього ще й до того всього відстрочка.
Так.
Не треба питати, треба посвідчення показувати і знати, хто ви.
Прізвище.
Далі відійди трошки.
Прізвище.
Вже чого?
Що ви стоїте? Прізвище кажіть.
Показуй. Ні-ні-ні, сюди, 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 на відео.
Ну, сюди. Сюди.
Не можна, треба посвідчення.
Ні, прізвище сюди.
Якщо ви хочете документи, давайте.
Прізвище.
Визивай адвоката зараз і міліцію того ще.
Та не буду кричати, я не знаю.
По-перше, це приватна територія. Ви чого сюди зайшли? Вас сюди пускали?
Їдемо, поїхали. Їдемо нахуй звідси.
Дитина. Бо треба думати.
Клоуни, блядь.